Привіт! Сьогодні я вам покажу, як скачати мод на дерев'яну сокиру для Майнкрафту. Це така сокира, з якою ви можете редак... ред... редактувати а, світ в Майнкрафті. Пишемо скачати мод на дерев... дерев'яну сокиру для, для Майнкрафту. Ну, або World Edit. Знаходимо для потрібної версії, яка у вас. Я, наприклад, хочу один шістнадцять п'ять. І в TLauncher запускаємо TLauncher. Чекаємо. Ось запустився TLauncher і вибираємо тут версію, яку ви хочете, яка там є. У мене це буде Forge один шістнадцять п'ять. Скачуємо мод. Ось один шістнадцять п'ять. Нажимаємо сюди. Зберігаємо. Нажимаємо сюди показати в папці. Заходимо в TLauncher і, на, і нажимаємо сюди. І тут створюємо, якщо немає, папку mods. Заходимо і сюди засовуємо оцей мод. І далі запускаємо гру. Ось я створюю новий світ. Чекаємо.
Ось завантажується світ. І щоб видати ту саму сокиру, ми нажимаємо на цей слеш а, два рази і пишемо а, слово one. І видається та сама сокира. І потім ви можете а, вказати одну точку лівою кнопкою мишки, і потім іншу правою кнопкою. І якщо зробити так ще два рази а, слеш, можна set, а, і можна вибрати будь-який блок або написати самому. А, тобто можна абсолютно на будь-який блок поміняти це. Ну, наприклад, на кнопку. Чуть зависла гра. Зараз все, що я вибрав, заміниться на кнопку. У мене вилетіла гра, коли я вирішив на кнопки переставити. Так що я зараз покажу, що тут можна ще зробити. Беремо, вибираємо одну точку, вибираємо другу. І, як я вже казав, можна а, змінити на, а, наприклад, наприклад, верстаки. І все, все замінилось на верстаки. Ну, або отак от.
Ну, або так на сніг перетворити. А ще удачніше можна на лаву. І ось о, блоки змінились на лаву. Ну, або на воду. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь і ставте лайки.